У стім зараз вибухає китайська кооп РПГ з відкритим світом. Where Winds Meet. Випущена 14 листопада від Everstone Studio і NetEase. Гра вже зібрала 2 мільйони гравців за добу, пік онлайн 193 тисячі в Steam, І відгуки дуже позитивні. Гравці в захваті, повна свобода дій, ніяких щоденок і фарма. Досліджуй величезний безшовний світ з горами, річками, містами. Також є паркур, стелс, полювання, міні-ігри, маджонг з собаками, навіть наздоганяння з гусями, бої топові, соус лайк парі, додж, зброя від мечів до копій, заклик, кози на допомогу. Катаємося верхи на качках по озерах, жбурляємо тухлі овочі в злодюжок, чистий хаос і гумор. Кооп на чотирьох. Данжі, рейди, півупі дуелі. Сюжет 100 плюс годин. Як вічер 3 плюс Секіро плюс Гост. Оптимізація сильна. Літає на середняка. yell really, really loud. These souls might your life. And is Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал. І будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.